Слава Ісусу Христу, паноче, переживаємо найтяжчі часи, шахеди, ракети. Як знайти віру під час війни, коли здається, що Бога немає? Якщо вам здається, що Бога немає, то значить вам ще треба перший раз переконатися, що є ворог. Ви в цьому всі переконайте. А потім поймете, чому війна. А через те, що ми думали, що Бога немає. Що ми такі великі боги. Зато й війна. Зато й війна. І поки ви не схаменетеся, кожен з вас скаже: Господи, ми бачимо, що без Тебе си тут творить. Ми бачимо, до чого довело наше безбожне життя. До війни і кровопролиття. Чи ви думали, що людина буде капарити, а Бог буде приходити, зараз зійде з неба, візьме такий патик і буде Путіна бити по крижах прямо на Красній площі, чи як? Як ви собі це представляєте? Люди зробили війну, люди за неї мають платити. Ми захищаємося, ми на стороні правди. А ті прийшли до нас з війною. І ми також маємо за що платити. Маємо за що. Подивіться на наших українців, подивіться. Нас проросійські партії були до 22-го року, розумієте? Ще дотепер є. Поназивалися інакше і так далі. А ви думаєте, це що? Якби Бога не було, то вже було б трохи інакше. Було б набагато гірше. А та Бог каже: добре, я вам то допущу, подивіться, що з того буде. Бо інакше ви не поймете. Бог має шахеди ловити, так? Чому? От хотілося б запитати, чому Бог має ловити шахеди і ракети? Для чого? Щоб паралізувати нашу вільну волю? Але то не добре, то ракети. Правильно, щоб люди бачили, що то значить людська дурість. Бог своїх убереже, а грішники набувайтеся, ходіть і трясіться.
І шукайте можливості до сповіді. Бо як умрете в стані гріхів тих, що ви ходите, то зразу підете до пекла на самий спід. Бо тому що війна – це сигнал. Покайтеся. Війна – це сигнал. Прийдіть до Бога. Ви кажете, Бога нема. А Бог куди має приходити? До порожньої церкви? В часі війни тут не має бути де стати. У нас військових до церкви приходить в неділю більше, як парафіян. То вони приходять, бо вони знають, що війна, а цивільні не знають, що війна. І тому шахеди летять.